Зараз вона вроді готова. Так, це макет розумної теплички, теплички, яка складається з двох блоків. Блоку керування, управління, в ньому вже знаходиться резерв води для поливу і контролер. Сенсорний екран для взаємодії з користувачем і фонові такі датчики. Має два крана, це е, відкривається забор повітря. Другий е, необхідний для того, щоб заправляти водою. Резерву хватає на місяць, може трохи більше. Акумулятора хватає десь на годин сім-вісім, в залежності від завданих параметрів. Тобто даний блок незалежний від перепаду світла, води. Також сюди підключається, якщо вже надовго поїхали, великий, можна відро просто з водою або бутиль, бутиль десятилітровий поставити, і можна взагалі за неї забути. Правда, треба не забувати, що тут посадили і коли його треба збирати. Тут зараз засипана мікрозелень, салат звичайний, тобто він не більшим не виросте.
Угу, то це ж вона. Це ж вона, він звідси її фотографував.
Звичайна земля, ґрунт, засипані зерна, має дві алюмінієві планки. В першій знаходиться фітолампа для освітлення. Зараз я включу, бо тут достатньо освітлення, вона буде виключатися. Також для контролю вологості самого повітря використовується вентилятор, він же кулер. Це суто для контролю вологості повітря, тому що вологість ґрунта, ґрунта виставляється окремо, повітря окремо. Також в залежності від того, від типу якого рослина, можна виставити тип освітлення. Має тут також вбудований датчик температури вологості. В самому, в самому корпусі датчик вологості.
Голосніше говоріть, щоб вас чули колеги, які сидять.
А де мікрофон?
Так.
Також має вбудований датчик вологості ґрунту. Тут проходить три форсунки знизу. Це здійснюється автополив і розбризгування води. Не. От тут буде. Знизу можна зняти, буде видно. Ну, з цієї сторони.
З'єднується, звичайно, у нас тут жильним кабелем, можна любої довжини його взяти, також трубка. Бо задумка була, що воно так залишається як на столі, а цей баняк десь ховається далеко, щоб його не було видно.
Які функції в цій теплиці? Що може робити ця теплиця?
Вирощувати рослини. Ми так відкрили, засіяли, на пачці зазвичай ззаду пише, що це за тип, яку йому вологість треба, темпера-, температуру.
Які? Мікрозе- Мікрозелень. Так, як регулюється вологість, температурний режим, е, підлив?
Сама, сам блок має чотири вкладки, мікроклімат.
Угу.
Тут відображаються динамічні показники мікроклімату теплички. Тобто температура повітря, вологість повітря, вологість ґрунту, індекс освітлення.
Чому називається розумною теплиця?
Посіяв і забув. <laughs> Можна тільки потім приходити результат глядати.
Тобто, що робить сама теплиця без втручання людини?
<clears throat> Контролює повністю весь процес від зрошення, з вологості, температури
Яцюк. Угу.
до фіналу.
А яке є практичне значення?
Ну, ми з дружиною сіяли горох, потім його на салат пускали. Дуже класна штука.
А, то можна сіяти тут якусь розсаду, а потім в огороді висаджувати.
<clears throat> По факту можна за... Ну, це я за це тільки що хотів сказати. Ось я пробував на помідорки, тобто навіть зимою, то їх, якщо посіять, бо садовод з мене так собі, то мені це таке.
І термін визрівання?
<clears throat> Тобто, коли вони вже виростають, бо сама висота вона маленька, тобто воно для мікрозелені, або зробити сам початок, щоб він вже був готовий до висадження десь цільове призначення. А по суті можна все засіяти. Воно на дні має, я не пам'ятаю, як воно це волокно називається, воно спеціально, так, ґрунт уже на нього засипається, щоб можна було легше заміняти тип ґрунта для типу рослини, яку посіяли.
Яким чином дізнається сама теплиця, коли треба здійснювати полив, коли освітлення включати?
Ага, тут є панельки. А, тут ще є навіть в відсотках резерв води.
Панель керування якась, да, є?
Да, зараз буду показувати. Перша вкладка. Це меню, керу-, меню з чотирьох вкладок, це його показники.
Угу.
Зверху статус-бар, заряд батарейки, годинник, календар.
В меню що, е, Влад, в меню, в меню що, які функції?
Перша вкладка – це мікроклімат. Тут а, температура повітря, вологість ґрунту, вологість повітря, <clears throat> індекс освітлення, тобто воно само розпізнає.
Автоматично все вимірюється, розпізнається.
Да, воно автоматично, але також можна зациклити на день-ніч. Тобто, якщо даному типу не треба кругло, ну бо ці ростуть е,
Швидко, так?
Швидко за три-чотири дня, бо в нього, у них не відключається ні освітлення, ні зрошення. Тут постійно встановлена однакова температура,
Угу.
а на вкладці налаштування задається оці всі параметри, тобто можна задати.
Це ви можете запропонувати НАСА, вони ж там збираються на Марс летіти.
Я думаю, там розумніші люди, ніж я, вони вже давно таке зробили.
Ну.
Ну, ага.
А, а такі великі теплиці автоматизовані ви вже бачили де-небудь?
Там в мене сад такий буде, запущений літо, сад.
Саме?
Е, тут са, са.
Де-де?
Тут суть взагалі виходить, що сам контролер, я говорю, не бачив, це саме цей контролер, воно ще з, сполучається з Zigbee системою розумного будинку.
Де ви бачили це? А, бо там на Тернопільщині цей же ж олігарх такі теплиці в Ізраїлі закупив, як його там в Австрії втік, забув, як його звати.
І от, я не знаю, що. Не знаю за кого.
Ага.
Не знаю за кого.
Як там в Австрії втік оцей, що олігарх?
Наперед.
Ну, що нам Тернопільщину, ну, в Зорі точно так само може. Вони закупили
Якщо велика тепличка, то просто
Ну, масштаб, да.
обладнання оце от розумне.
оце від'єднується,
Просто буде другий масштаб.
Зорянське наше.
під'єднується до великої.
Угу.
Теж Ізраїлю, так?
Сам шланг заміняється на велику бочку, і оце все можна забрати, він має отаку висоту, сам контролер.
Да?
Тобто задаються.
Ну, а чим твоя теплиця відрізняється від існуючих?
Ну ті, що з Ізраїлю купляють.
Ну, то велика, це маленька.
Ваша краща.
Ну, розміром, масштабом раз, раз, ціною два, а ще чим?
Я думаю, що це дешевше. Ручної роботи, і ці ручки <laughs> робили, по ночам піляли.
Ну, хай буде три, далі чим. Ну.
Ем, ну, мені треба бачити тоді, з чим я рівняю, бо це тепличка з Ізраїля, це разве ж.
Ні, її би трохи більшою, то можна розвалити розсаду і виносити на базар продавати.
А суті немає скільки їх, тобто таких можна хоч з десяток маленьких, або за її замінити на одну велику. Сам контролер підключається, просто для великої вже два з половиною літра маленького мало буде. То сюди можна...
Тобто і корпус зроблений особисто тобою, і програмне забезпечення зроблено тобою, запрограмовано, да.
Тут суть самого контролера, тобто він... Ну да, тут використовується мікроконтролер сімейства А В Р.
Ардуїно ти чи ні?
Ну, Atmel, Arduino це таке народне названня.
Ні? Ні. А що використовував Raspberry?
А, ні, Atmel.
Ні?
Atmel це Atmega виробник, А В Р сімейство.
Atmel?
Ну, Arduino Mega, да, можна і так сказати.
Угу.
Прошивка на C плюс плюс, датчики різні.
Угу. Ну, тобто взяв з нуля, сам повністю зробив.
Це от на станцію юних техніків можна занести і дітей вчити там,
Ну.
Ну, та, можна ці шурупчики, ні, оце знімається, відкривається, ну, сам контролер можна витягнути.
як там.
Юний натураліст.
Юрій Анатолійович.